Це той самий міст, який прострілюється і на якому видно сліди російських обстрілів. За переправою дорога на Мирноград. Місто майже щодня обстрілюють росіяни. На вулицях містян небагато, але магазини і банкомати ще працюють. Ця будівля напівпорожня. Після прильоту ракети величезну діру видно здалека. Мирноградська військова адміністрація попереджає усіх жителів про необхідність залишити місто, оскільки тут стає вкрай небезпечно. До зони бойових зіткнень залишається всього трошки більше 8 кілометрів. Працювала і ця школа. Зараз невідомо, коли знову тут вчитимуть дітей. Місто невеличке і кожен прильот, наче молотом по голові, розповідає Ольга Михайлівна, бабуся 15-річного онука.
Ми не за себе боїмося, ми за дитину боїмося. Це не перші прильоти, ви бачили, що. І вчора, пробачте, я волнуюся. І вчора навіть далеко не треба ходити. Вчора, як шандарахнуло, дитина прийшла, у нього 180 на 120 давлення. Він у нас інвалід дитинства.
Дитина потребує допомоги лікарів. Нажаханого обстрілами хлопчика заспокоюють по кілька годин.
Окрім тиску починає.
Окрім тиску, починає кричати, плакати. Поки заспокоїться, години дві пройде.
Ну, як прилетіло, він, мама, тут летить, і все, вбух, труситься весь, за серце хватається.
Хлопцю потрібна допомога і ліки. Вони поки безкоштовні, ледь стримуючи сльози, додає мати.
Таблетки бесплатные, вот такие вот. Вот такі дають дитині.
Будинок, пошкоджений унаслідок обстрілів, визнали аварійним. Сусідів у Зацепіних не залишилось. У цьому будинку 8 квартир. З усіх жителів залишились лише мешканці цієї однієї. Жодних благ цивілізації, ані води, ані туалету немає. І взимку також відсутнє опалення. До речі, люди опалюються оцим вугіллям. Тому й прийняли рішення вибиратися, бо обстріли дуже близько. Люди зібрали речі і готові на виїзд. Як повідомили в адміністрації, родина поїде на Дніпропетровщину.
Автобусом до селища міського типу Царичанка Дніпропетровської області, де Царичанська громада відповідно зустріне наших дітей, має можливість розмістити їх у дошкільному навчальному закладі.
Готова виїхати ще одна мирноградська родина із дітьми.
Речі собрані, ну, тільки хотілося б Щоб було безкоштовне харчування.
У нас просто у меня ребенок на группе, це еще сын у меня.
Тому що можливості немає. Так, я теж на групі.
Городяни інформують, що є можливість розселення у Дніпропетровську і Рівненську області. Адміністрація веде переговори з Полтавською, Київською і Одеською областями. Та попри це, черг на виїзд із міста не видно.
Як мої сусіди кажуть, чого ви нас лякаєте, як не бачать мої машини біля двору, то кажуть, що все, ви нашу покинули і починають плакати. Тобі, що я виїхала і їх не попередила, що вже треба виїжджати. А одні кажуть, поки ти будеш в громаді, поки й ми будемо в громаді.
На вечір 11 серпня у Мирноградській громаді залишались 1144 дитини. Городян попереджають телефоном і під час обходів. Та деякі батьки ховають дітвору і відмовляються від евакуації.
Якщо вам байдуже на своє життя, подумайте про життя своїх дітей. Ми не можемо відібрати, от якщо є такі батьки, і вже стикаємось ми з такими, да ми тут залишимось, да якось так ми пересидимо. Яким буде вересень, ми не можемо розуміти на даний час, але він буде, думаю, дуже гарячий.
А гаряче зараз всього за 8 кілометрів від Мирнограда.
Це вчора вивезли людей. Сьогодні вже їхнього будинку немає. От догорає. Догорає будинок.
Це відео Нацполіції з Новоекономічного на Донеччині.
Пряме влучання.
Пошкоджена дуже потужна місцева церква, магазини, обстріли майже постійно.
Атаковані окупантами селища залишають налякані жителі.
Як у вас тут ситуація? Як часто бомблять?
Часто.
Дуже страшно. Переноски немає?
Переноски немає?
За домом є хто присмотрить, да?
Щодня 20 евакуаційних груп вивозять людей броньованим автотранспортом, розповідає речник Донецької поліції Павло Дяченко.
Евакуйовували людей, да, і неможливо було дістатись до місця, щоб не привертати увагу росіян, тому що дрони, можливість нанесення ударів. Люди вночі виходили з коровами до умовної локації, де там вже зустрічали поліцейські білі янголи спільно з волонтерами, загружали корів в транспортні засоби і вже потім вивозили.
Росіяни гатять ракетами, кабами і мінами по Селидовому, Мирнограду, Лиману, Покровську та іншим населеним пунктам. Якщо цивільних не вивезти, ворог отримає перевагу і воювати із ним буде ще важче, розповідають захисники.
Військові ж теж переживають за своїх громадян, які проживають в даних місцях, де ведуться бойові дії. То я думаю, що якщо не буде місцевих жителів, то буде якось простіше.
У Покровську офіційно близько 4 тисяч дітей. До зони бойових дій звідси майже 14 кілометрів. Але про обов'язкову евакуацію поки не йдеться, повідомляють у військовій адміністрації. Цивільні ж усе бачать і чують, але не всі готові виїжджати.
Ні, тут мій дім, тут моє місто. Нема можливості у багатьох виїжджати. Літні на пенсії, немає коштів. Вони тут все життя прожили. Усі тримаються за місто. Віримо, що все у нас буде добре.
Я з Мирнограда там.
Я з Мирнограда, там страшно дуже, дім ходором. Навіть не чекатиму примусово, будемо виїжджати.
Уже приехала.
Вже приїхала. Звідки? З Гродовки, з селища. У нас уже нічого немає, селища також.
Поселка тоже нет.
Буду далі їхати.
Евакуаційний потяг курсує щодня сполученням Покровськ, Львів, Київ з обов'язковою зупинкою у Дніпрі. На сьогодні повністю вивезли неповнолітніх у Новогродівській громаді. Евакуація цивільних триває у 28 населених пунктах Краматорського та Покровського районів. Євген Коптів, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.